Шукаєш роботу в Нідерландах? В нас є для тебе пропозиція. Підійде як для чоловіків, так і для жінок та пар. Збір врожаю броколі у Нідерландах для українців, білорусів, молдован та румунів, які вже перебувають у Польщі та останні тридцять днів офіційно працювали у польського роботодавця. Посада – робітник зі збору врожаю. Локація – Слотдорп, Нідерланди. Початок роботи кожен понеділок тижня. Обов'язки – зрізання овочів у полі, збір врожаю, робота на відкритому повітрі в будь-яку погоду. Для жінок також збір бімі та упаковка в приміщенні. Оплата праці, ставка чотирнадцять євро шістдесят євроцентів нетто за годину плюс надбавки. Зарплата залежить від кількості відпрацьованих годин. Водієві авто – доплата двадцять п'ять євро на тиждень. Житло – вартість сто п'ятдесят євро на тиждень. Гарні умови – двохмісні кімнати. Посуд і постіль просимо взяти із собою або можна придбати на місці. Транспорт. Робоче авто надається. Доїзд із Польщі в Нідерланди сто тридцять євро віддаєте водію автобуса. Додаткові переваги – аванс після десяти робочих днів, допомога з оформленням тимчасового дозволу на працю у Нідерландах. Звертайся вже зараз. Детальніше у шапці профілю або по телефону.